Знаєте, я вже вам розказував, що для того, щоб нам перемогти у цій війні, ну як мінімум не програти, вистояти в боротьбі за нашу державу, за життя кожного з нас, за життя наших рідних, за наші міста і за наші села, нам потрібна професійна армія. І мені здається, процес почався. Звільнення Юрія Содоля – це перший дзвіночок. І дуже показово, що воно відбулося після того, як саме командир іншого підрозділу, молоде покоління наших хлопців, не побоявся і подав заяву в ДБР. Тому що такі генерали, яких називають м'ясники, генерали, які зовсім не здатні воювати по-новому, і головне, генерали, які не бережуть своїх воїнів, бо це найбільша цінність, яка є сьогодні в Україні, це піхотинець на фронті, який зі зброєю в руках береже нас від навали окупантів. Саме такі генерали не повинні сьогодні керувати нашою армією. Їх треба прибирати. Єдине, що мене вразило і чому я роблю це відео, це те, що я прочув інформацію, що Содоля звільняють, відправляють на почесну пенсію. Більш того, щоб звільнитися з армії, він проходить медкомісію, яка його визнає, звичайно визнає небоєздатним, і він буде спочивати на лаврах. Ми так ніколи армію не змінимо. Знаєте, про що я думаю? Я думаю про те, що загибель бійців, яких такі люди посилають на смерть, не повинна приносити таким генералам нагороди, звання, соціальну повагу, великі пенсії. Треба, щоб йшло розслідування, бо інколи такі командувачі наносять шкоду нашій армії значно більшу, ніж сам ворог. З ворогом все зрозуміло. У нього така природа – вбивати і стріляти по нам. А коли нашими військами командують отакі содолі, а їх багато залишилося в армії, ми втрачаємо дуже цінний ресурс, цінні активи нашої країни, боєздатних хлопців, боєздатну армію. В армії сьогодні є ким їх міняти. Це нове покоління воїнів, які інколи самі створили свої підрозділи, в яких інші принципи, де бережуть солдат, де освоюють новітню техніку, де воюють дронами, де воюють ребами, де воюють роботизованими системами, де вміють будувати фортифікації, які захищають наших хлопців. Професійна армія саме так і робить.
Професіонал – це не витратний матеріал, мобілізований і зловлений на вулиці ТЦКшниками. Тому ось про що я хочу сказати. Деяким цивільним здається, що війна – це такі, знаєте собі, полководці, які правильно на карті малюють стрілочки. Так, звичайно, такі командувачі повинні бути, які збирають інформацію, аналізують, розробляють операції, вміють так їх розробити, щоб дійсно була перемога, навіть коли супротивник значно сильніший, ніж ти. Але якщо не буде іншої складової в армії – менеджменту, сучасного менеджменту, якщо там не буде правильної логістики, якщо там не буде ефективного управління, якщо там просто не буде нормального постачання, нормального бюджетування всіх дій, то всі ці плани залишаться на карті. Сьогоднішня армія без сучасних менеджерів, без сучасної логістики, без сучасного управління неможлива. І саме такі військові нам потрібні. Будемо чесними, в армії їх не вистачає. З управлінням все погано. Як каже Юрій Бутусов, наші українські генерали і полковники дуже часто воюють відмітками на карті. От є населений пункт, є посадка, є наказ його взяти. Те, що він знаходиться не в стратегічній зоні, те, що брати його, це класти велику кількість хлопців і потім не мати ніякої переваги, не мати ніякого сенсу його взяти. Те, що на карті ці командуючі не бачать рельєфу, не бачать, де треба відійти, де нам більш вигідно захищатися, де ми можемо вражати, стоячи на позиції, наприклад, далі від цього пункту, але вражати сотнями ворожу техніку, де пропорція втрат 1 к 10 їх не хвилює. Хочеться нагород, хочеться великої зарплати, хочеться віддавати просто накази по телефону, не розуміючи і не вивчаючи, як це відбувається. Я вам так скажу, феномен Юрія Содоля в тому, як суспільство і як влада відреагує на його відставку. Якщо він піде на почетну пенсію Героя України, змін не буде. І далі такі, як він, в армії будуть розуміти, що відповідальності у них немає. А якщо буде розслідування, якщо втрати у командирів будуть приводити до таких розслідувань, і командири за кожного втраченого бійця будуть нести відповідальність, Тоді ми збудуємо нову професійну армію. Ви знаєте, автором і головним ініціатором плану «7 кроків до перемоги», який я вже дуже довго про нього вам розповідаю, є Слава Дубіна. Він служить в ЗСУ. Він приймає участь у бойових діях на Харківщині. І ось він мені розповідав, що головною військовою доктриною української армії може бути тільки одна – безпека життя окремого солдата. Командири, ті, хто планують бойові дії, ті, хто забезпечують армію, повинні зробити все, щоб такий солдат залишився живий, щоб було достатньо дронів, щоб була нормальна фортифікація, щоб було достатньо зброї, щоб зробити все, щоб до наших позицій, де знаходяться наші воїни, ворог не міг наблизитися ближче, ніж на 10-15 кілометрів. Це для них повинна бути територія, де їх 100% вражають. А забезпечити це може сучасний армійський менеджмент. І так сталося, що, на жаль, кадрові військові, які вчилися ще в тих закладах і служили в армії до 2014 року, не дуже в цьому розуміються. Це можливо завдяки приходу туди сучасних людей з цивільного життя, які навчилися це робити не в армії, а в підприємницькій діяльності, працюючи управлінцями різних компаній, люди, які робили своє діло. Саме на них сьогодні тримається нова українська армія. Саме вони створили нові ефективні підрозділи, які дійсно по-справжньому воюють і стримують ворога. Але, на жаль, у всій армії отакої доктрини, отакого менеджменту і логістики поки немає. Я боюся моменту, коли із-за утрати управління, тому що там содолі існують, і саме вони командують в армії, наше управління може розвалитися. Я не хочу наганяти песимізм. Я вважаю, що кожен українець може долучитися до збіру коштів, кожен українець може допомагати нашій армії. Але саме влада повинна зрозуміти, що настав час будувати професійну українську армію, де в силах оборони знаходиться не більше мільйона людей, а воює тільки 200-300 тисяч. Нам сьогодні достатньо мати 350 тисяч, але професійних, ефективних воїнів, і всіх інших з армії треба прибирати. Вони не додають боєздатності, вони їй заважають. Я все ж таки сподіваюся, що під тиском суспільства наше військово-політичне керівництво почне міняти ситуацію. І звільнення генерала Содоля Це перший дзвіночок. І я сподіваюся, ми побачимо, як його притягнуть до відповідальності. І не тільки його, а ще багато інших таких же генералів, яких замінять на молодих, нових людей з іншими цінностями і з іншими професійними навичками. Давайте я вам розкажу про те, яка потужна і ефективна зброя існує в наших силах оборони. Це великі квадрокоптери, бомбери, які несуть багато зарядів, які здатні вражати важку техніку окупантів. Танки, САУ, гради, навіть потужні фортифікації. Такий бомбер не може працювати один, тому що перед тим, як він вилітає на ворожі позиції, спочатку потрібно зробити розвідку, з'ясувати, де знаходяться цілі. А після того, як бомбер знайде ціль і вразить її, треба ще це зафіксувати. От зараз ви бачите кадри, як фіксується попадання з цього бомбера і як наші хлопці палять ворожі танки, ворожі катери, ворожі самохідні артилерійські установки. І цю роботу роблять мавіки. Мавіки з ночним баченням. Чому? Тому що великі бомбери працюють саме вночі. І тому ворог їх називає Баба Яга. Бо росіяни чують вночі, як шумлять пропелери цього бомбера, і вони розуміють, зараз їм прийде капець. Так от, мавіки для цього підрозділу купуємо ми з каналу. На даний момент завдяки вашим донатам ми зібрали 1 540 950 гривень, на які купили вже 8 мавіків. І вони вже працюють, допомагаючи нашим хлопцям вражати ворожу техніку. Зараз ми вже можемо купити і 9-й мавік, що і будемо зараз робити. Але у нас великі плани. Якщо ми нашим хлопцям надамо 25 мавіків, ворогам взагалі буде дуже важко воювати з нашими силами оборони. І все це завдяки вам, вашим донатам, тому що хтось із вас, хто 50 гривень, хто 500, а хто 1000, вирішив витратити на себе, не на таксі, не на похід в ресторан, навіть не випивши десь кави, а передати нашому каналу. І кожна ваша гривня вбиває ворожих солдат, російських окупантів.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic 3T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Тому я вам дуже дякую. І я закликаю кожного нашого глядача Продовжувати донатити нам. Для цього у нас є, ви бачите зараз на екрані, з одного боку номер банків Монобанку, кому так зручно, і є пряме посилання в описі цієї програми. А також є картка Приватбанку, ось її номер. Можна також поставити це відео на паузу і своїм смартфоном сканувати QR-коди, завдяки яким ви можете це робити швидко і зручно. Слава нашим воїнам, смерть ворогам і давайте спалимо всю їх техніку разом.